Щоденник ДДА, сьоме жовтня. Стриманість. Сьогодні, діючи компульсивно, я зупиняюся і роблю перепочинок, щоб приборкати свою поведінку. Іноді мені потрібно сказати вголос «Я ввіряю це Богу». Велика червона книга, сторінка сто тридцять вісім. Вдома в нас існує автоматичний контроль температури. Підігрів не вмикається, поки термостат не визначить, що повітря недостатньо тепле, а кондиціонер не почне працювати в режимі реверсу. Цей процес модуляції, регулювання відповідно до показників або співвідношення, був відсутній у сім'ях, де ми виросли. Майже кожна життєва ситуація або викликала максимальну реакцію, або практично ігнорувалася – заперечення. Батьки могли скаженіти через затори на дорозі, але ніколи не обговорювати трагічну смерть члена сім'ї. Ця відсутність модуляції або стриманості у відповідь на життєві події призвела до того, що більшість із нас вирушила в доросле життя без ефективних зразків для наслідування або адекватних способів справлятися зі своїми емоціями. У нас був перемикач тільки з двома крайніми положеннями, і ми не розуміли чому. Ми вибухали гнівом і були не в силах зрозуміти, з якої причини не можемо сумувати про серйозні життєві події. Тепер ми знаємо, що були запрограмовані стати такими. У ДДА, коли в нас є кроки і допомога попутника, ми бачимо, що не самотні. Ми знаходимо душевний спокій і можемо вдумливо оцінити подію, після чого виробити план дій, якщо такі будуть потрібні. Ми вчимося робити те, що від нас залежить, а потім змирися і дозволь Богу. Проходячи через цей процес, ми знаходимо безтурботність. Сьогодні я можу вибрати адекватну відповідь на ситуацію. Мій вибір – не використовувати реактивну поведінку або заперечення, яких я навчився в дитинстві.